Добрий день, мене звати Вадим, я був тімлідом команди по напрямку .NET, і сьогодні ми хочемо показати вам наш застосунок Navchayko. Navchayko – ваш організатор навчального процесу. Команда наша була під менторством, під менторством Миколи Греба, з яким ми часто спілкувалися, і який давав нам зауваження та поради щодо розробки. Е, У нашій команді не було як такого розподілу на ролі бекенд, фронтенд. Ми пішли іншим шляхом з метою якомога більше всього нового навчитися. Ми на спільних зустрічах виділяли features, які ми хотіли імплементувати в нашому застосунку, після чого вони призначалися членам команди і, відповідно, кожен член команди повинен був реалізувати фронтенд, бекенд, можливо, з допомогою е, колег, і е, це все діло зв'язати. І таким чином е, ми мали можливість попрацювати з багатьма технологіями, з якими раніше ми могли і не мати справи. Передаю слово Володі.
Е, Так, в першу чергу, е, коли ми потрапили на практику, потрібно було обрати, ну, що ж ми будемо робити. І в нас виникла ідея зробити застосунок для е, управління навчальним процесом студентів, і, і не тільки студентів, щоб все було зручно в одному місці, щоб не потрібно було використовувати декілька різних ресурсів, наприклад, там календар, управління сповіщеннями, ще щось. Наш додаток дозволяє це все робити в одному зручному місці. Там можна створювати простори, додавати туди інших учасників. Простори – це ніби як, ну, групи, і в них будуть всіх спільні, е, спільні події, розклади, е, дедлайни так само до завдань і, відповідно, сповіщення. Далі про використані технології розкаже Назар.
Бекенд в нас, само собою, на A S P dot NET. Для роботи з базою даних ми використовували Entity Framework Core, і ну, якоїсь конкретної прив'язки до бази даних в нас не було. Але в процесі розробки використовували PostgreSQL. Намагались на бекенді дотримуватися правил Clean Architecture і використовували паттерн репозиторію. Клієнт реалізували на Angular, і для деяких функцій, що на Angular, на Angular, що на сервері, використовували SignalR. Для швидшої розробки клієнту наш дизайнер зробив макет в Figma, який дуже допомагав в подальшій розробці. І загалом дуже часто використовували Jira і GitHub, само собою.
Так, значить, як проходила наша робота. У нас була канбан-дошка в Jira, яку ми прив'язали до нашого репозиторію на GitHub, що дозволило нам ефективно е, працювати з гілками, е, вести певну таку собі звітність і е, відповідно відслідковувати наш прогрес, що ми вже зробили, що ще робиться і що буде робитися в майбутньому. Далі по дизайну Ірі передаю слово.
Е, На слайді ви зараз бачите початковий дизайн наш, створений у Figma. Ми працювали ітеративно, тому в процесі роботи він постійно змінювався і вдосконалювався. Щось додавалося звід, відповідно нових вимог, щось забиралося, щоб покращити збільшити зручність і зробити логічніше. Ну і також поступово покращували як функціональність, так і візуальну частину нашого макету. Передаю слово далі.
Е, Отже, в нас е, база даних, е, ну, м, моє було завдання зробити, змоделювати базу даних. Ми її також робили ітераційним е, процесом. Е, Було, е, в нас було багато ідей, і ми визначили core фічі, і ви- в- визнали те, що, ну, що є які були ідеї деякі зайвими, і ми б за цих п'ять тижнів би не змогли їх е, зробити. Е, Тому оце в нас е, фі- фінальна, фінальний результат. Як бачите, тут вони пофарбовані саме по фічах. Тобто, наприклад, е, такий синенький – це в нас е, користувачі і та простори, е, фіолетовий – це в нас но- нотифікації, м, темно-зелений – це в нас е, розклад та події саме в розкладі, регулярні події, е, світло-зелений – це в нас е, одноразові події, які просто е, можуть в якийсь один конкретний день бути е, в, в календарі і не повторяються, там, наприклад, в понеділок, е, вівторок, ну, в кожного тижня. Далі в нас є саме також е, по, по, якраз події о- оранжевеньким е, і е, таски таким, е, е, як сказати, таким е, м, ледве фіолетовим і нотатки сірим. Також, як тут ви бачите, оскільки ми робили е, дат, е, Code First, в нас ще є таблиця міграції в базі даних. Далі.
Е, На слайді ви бачите е, Swagger, на якому є е, контролери із ендпойнтами, які реалізовує е, наша веб A P I. Е, Загалом е, реалізовано це так, що е, є в нас е, репозиторії, які е, реалізовують інтерфейс, е, через який ми працюємо з базою даних. Е, Цей інтерфейс, цей інтерфейс використовують е, сервіси, які реалізовують бізнес-логіку. І є е, контролери, які, власне, м, м, надають цей Web A P I, який потім фронтенд використовує.
Що ж, переходимо далі до демонстрації. Так. Зараз. Так. Значить, перше у нас іде реєстрація та вхід. Тут я передаю слово Назару.
Так, тут, значить, у нас є форма реєстрації. Тут ми вводимо ім'я, всі дані, які необхідні для того, щоб створити користувача. Це ім'я, прізвище, ім'я користувача, пошта та пароль. Після введення цих даних вони надсилаються на бекенд, де, власне, обробляються. Також, якщо вже є створений користувач, можна, є форма входу, де потрібно ввести лише електронну пошту та пароль. Ну і після входу, власне, дані так само надсилаються вже не для створення користувача, а для автентифікації. Також є можливість автентифікації через Google. В цьому випадку просто бекенд надсилає запит на один з ендпойнтів, і вже бекенд опрацьовує все решту.
Якщо це є локальна авторизація, то сервер хешує і солить пароль, а якщо це Google, то ну, вся робота є на зовнішньому сервісі. Але в обох випадках клієнту надсилається JSON Web Token, і з цим токеном користувач потрапляє на сторінку вибору просторів.
Е, к- с- Користувач може створювати простори, користувач може, р- е, якщо він є адміністратором, тобто якщо він створив даний простір, е, то він е, може взяти і його, е, змінити його назву і додати ко- користувачів та так само видалити. Тобто редагувати назву і оновити, і може додати користувача. Е, По, е, додай- е, користувач додається саме по н- назві по е, кор- користувача, по його нікнейму.
Так, далі у нас йде розклад. До розкладу ми можемо додати якісь регулярні події, наприклад, заняття в університеті. Тут можна додати відповідну назву, часовий період, а також можна додавати теги, тег, які потім відображаються в далі у нас в нашому розкладі. Так, відповідно, далі створюються події. І далі у нас завдання йдуть. Так.
Е, Там можна створити так само завдання, яке е, спочатку, для якого потрібно тільки назву і обрати подію, до якого воно підв'язане. Е, спо- е, Воно створюється без, е, без заданого дедлайну автоматично, але е, при редагуванні можна задати конкретний день і час, е, ну, коли буде дедлайн цього завдання. І можна зберегти е, опис, також, який форматується е, відповідно до введеного користувачем е, тексту. Е, І по завданнях вроді би все.
Далі у нас е, нотатки.
У нотатках вони є розподілені за подіями, а також можна переглядати усі нотатки. Можна, так, можна створити нову. При створенні ввести заголовок, вибрати, до якої події він належить, та ввести сам зміст нотатки. Ну і зберегти. Ось появилася е, папочка з новою подією, в якій є наша нотатка. Також їх можна редагувати, ну і видаляти.
Далі події.
Е, Події можна створювати безпосередньо в розкладі і е, на конкретній сторінці подій. Е, При її додаванні задається лише назва, а якщо це в розкладі, то задається ще часовий період, е, в який вона має відбуватися. Вона зв'язана, автоматично підтягується події з розкладу сюди і звідси події до розкладу. Е, Головна їхня е, суть е, це щоб можна було підв'язувати до них завдання і нотатки, яких так само можна редагувати безпосередньо на сторінці конкретної події.
Далі календар.
Е, так, на календарі, коли не вибрана жодна дата, можна переглядати завдання, які є на сьогодні, на завтра та на протязі тижня. Проте, якщо вибрати дату, показуватиметься подія, яка, події, які створені для цієї дати, також завдання. Крім того, можна для конкретної дати створити подію. Потрібно ввести назву події, час та за потреби мітки. І після чого можна її зберегти.
І вона буде відображатись в е, секції подій, е, звід, звід, е, де буде відображатися, власне, її назва, час, мітки, та її звідти можна видалити.
І далі сповіщення.
Реалізували два типи сповіщень. Перше — це є яке нагадування про дедлайн. Сервер постійно моніторить, чи є якісь завдання з дедлайном там за годину або за добу, і відповідно насилає сповіщення через SignalR і також дублює це сповіщення на електронну пошту. І ще другий тип сповіщень: адміністратор простору може сповістити учасників. Вводить заголовок, якесь повідомлення, простір, в якому він хоче це надіслати, і надсилає. І приходить так само через SignalR, T O S сповіщення або через пошту.
Це є один з юзерів, який, е, один з користувачів, який є в одному просторі е, разом з е, нашим аккаунтом в іншому. От. Так. Наш код можна подивитися на GitHub. Посилання тут є в презентації. І, відповідно, все. Дякуємо за увагу.